Дуже працьовитий хлопець, закінчив нашу 26-ту середню школу, потім працював на Укрзалізниці. У нього залишилась мати, донька, наречена. Так сталося, що 17 жовтня в цьому році, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новомихайлівка, вони попали під обстріл. І, на жаль, наш молодший сержант Мордовін Іван отримав важкі поранення, несумісні з життям, і загинув.